Авторська намистина техніки LAMPWORK. Все, що виблискує, камера не дуже передає, але тут дуже багато срібла. У процесі виготовлення я у скло добавляю сріб... додаю срібло найвищої проби, і срібло дає всі кольори веселки. Дуже цікаво з ним працювати. Також ви бачите тут натуральні річкові перли, фарбовані на срібному ланцюжку. Для зручності я трошки збільшила цю застібку. Мені так зручно надівати. Якщо комусь не подобається, я можу повернути, як було.